Напередодні п'ять найбільших міст Грузії мітингували. У країні триває політична криза, що супроводжується масовими проєвропейськими протестами та закликами до нових виборів. Найсвіжіші новини з Грузії розкаже мій колега Юрій Куций.
Більше як десять акцій протесту відбулися в Тбілісі та по інших великих містах Грузії. Інформацію про їхнє проведення грузинська опозиція ширила в телеграм-каналах.
О чотирнадцятій нуль нуль анонсовано марш проти поліцейського режиму у Тбіліському районі Надзаладеві. Учасники збираються біля станції метро Сараджишвілі. О п'ятнадцятій нуль нуль акція під слоганом «Опротестуємо вирок несправедливого суду» у слідчого ізолятора в Дігомі.
Тисячі грузинів відгукнулися і знову вийшли на вулиці, щоб протистояти уряду, який перешкоджає євроінтеграції та пригнічує демократію в країні, кажуть учасники протестів.
Сьогодні люди вийшли на протест, і їхні головні вимоги – свобода в'язням режиму і, звичайно, потрібно призначити нові вибори, щоб нарешті Грузія була звільнена від російського впливу.
Ми вимагаємо нових виборів, тому що це єдиний спосіб повернути нашу країну. Ви подивіться, скільки тут молоді, адже саме молодь проти всього російського. А це те, що пропонує нам нинішня влада.
Приєднуйтесь до нас. Будь-яка акція є частиною одного великого протесту, і наші вимоги є незмінними. Все дуже просто – безумовне звільнення всіх політичних в'язнів і призначення нових виборів.
Приміром, ще вдень під час ходи проти поліцейського свавілля було затримано двох чоловіків, мовляв, за носіння масок, що закривали обличчя, а це віднедавна в Грузії під забороною. Активісти обурені, адже відповідно до нового закону, підписаним президентом Грузії Міхеїлом Кавелашвілі, за закрите обличчя на акції протесту порушнику світить лише штраф. А от молодиків помістили за ґрати без пояснень. Увечері акції набули нових форм. О пів на дев'яту мітингувальники вирушили до парламенту, прикриваючи обличчя масками з надрукованим портретом проросійського олігарха Бідзіни Іванішвілі.
Я дуже розчарований. Я привів цей уряд до влади. Вони приймають абсурдні закони, які не вписуються в права людини чи свободи слова. Я дуже розчарований і хочу ще раз заявити, що саме тому ми чинимо опір репресивним законам Іванішвілі і цій несправедливості.
А разом з тим, на міжнародній арені Грузія дедалі більше ізолюється. Так, вперше за останні дванадцять років грузинська делегація не братиме участі у Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Експерти припускають, що нинішній уряд просто не отримав запрошення через міжнародну критику на свою адресу. Проте офіційної причини відмови від участі у форумі жодна зі сторін не називають. Юрій Куций, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Політичну ситуацію в Грузії проаналізуємо з грузинським експертом Георгієм Іналішвілі. Пане Георгію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий вечір. Дякую за запрошення.
Пане Георгію, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в Грузії? Чи багато людей взагалі вийшли напередодні на вулиці?
А, так, вже більш ніж півтора місяця, як люди щодня збираються на головних проспектах не тільки столиці Грузії, а в різних містах Грузії. І це не зупиняється, і люди щодня ходять на мітинги в Тбілісі, в Батумі, в Зугдіді, в Кутаїсі і в різних містах Грузії. Що стосується саме протестів, протести не зменшуються, а збільшується, але, ну, звичайно, є, коли є багато, багато людей, коли є трохи менше, але це не впливає на загальний стан протестів. Тобто у нас мітинги, протести продовжуються, і це буде так продовжуватись.
В середу у Грузії відбувся попереджувальний страйк. Працівники компаній кілька годин не працювали. Скажіть, будь ласка, як багато підприємств і їхніх співробітників долучилося до цього протесту?
Так, ви правильно помітили, що це попереджальний страйк, тому що це тривало лише три години, але це вплинуло дуже, дуже на ситуацію не тільки в Тбілісі, а в різних містах Грузії. Що стосується, як це було масово, так, це було масово, тому що там брали участь декілька тисяч компаній. І що тут саме головне? Там саме головне те, що тут брали в цьому страйкі участь і великі бізнеси, в тому числі і центральні головні офіси комерційних банків, таких як Банк Грузії і Т Б С Банк, це у нас найвеличезніші банки в Грузії, а також так брали участь різні сітєві, мережеві організації і мережеві компанії. І це було дуже масово, тому що коли, якщо навіть тут люди перекривали дороги, тому що не було місця, щоб утримуватись тільки на тротуарах. Тому це було дуже масово, це було попереджально, тому що страйк, як зазвичай, це більш масовий. І я хочу підкреслити, що, на жаль, в Грузії немає таких досвіду страй, величезних страйків. Тому зараз люди зараз організуються і самоорганізуються. На жаль, у нас немає також досвіду таких професійних союзів, як зазвичай ці професійні союзи, вони дуже гарно, в гарних, дуже гарних стосунках з владою, тому що тому і довіра до таких професійних союзів у нас немає. Люди зараз самоорганізуються і зараз вивчають, як робити страйк в Грузії.
А скажіть, будь ласка, яка мета цього страйку? І ви згадали владу, як влада Грузії реагує от і на страйки, і на протести?
Так, а, є, можна так розділити на дві частини. Перше, як, а, а, що має на мету організувати страйк, так? У нас вже більш ніж п'ятдесят днів щодня йдуть мітинги, йдуть протести, але ці протести починаються, як зазвичай, в другій частині дня. Зараз протестувальники і а, намагаються, щоб це розповсюдити на весь день. Тому страйк – це дуже гарний приклад для того, щоб зупинити рух в Тбілісі в різних містах Грузії, тому що люди щодня будні працюють, тому якщо б зробити такий страйк, було б це ще одне виявлення масових протестів. Тому це дуже важливо для того, щоб у нас протести були і на протязі дня. А що стосується самореакції влади, влада, як зазвичай, у них є головна пропагандистська лінія тому, що то того, що люди там не збираються, або люди збираються дуже а, маленька кількість, і вони намагаються створити так, щоб а, не, не існує протесту в Грузії, і вони просто таким чином а, хочуть показати своїм же, своїм же прихильникам, що нічого такого не відбувається в країні. Але ми бачимо, що їхні реакції на такі протести, затримання від, від поліції і так далі, цими прикладами, цими кроками ми бачимо, що влада говорить одне, а робить інше.
Пане Георгію, на жаль, наш час обмежений. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
До побачення.
Я нагадаю, це був Гіоргій Іналішвілі, експерт-міжнародник з Грузії.